А ви знали, що в деяких селах Вінницької області збереглись такі орнаменти, які не зустрічаються ніде в Україні? Привіт, мене звати Марія, я майстриня вишивки, допоможу вам створити вашу особливу вишиванку. Підписуйтесь, ставте вподобайки, мої відео поширюйте, зберігайте для того, щоб більше людей дізнавалось про мене, про мої роботи, а також про українську вишивку та цікаві факти. В коментарях залишайте свої враження. Вишивка Вінницької області поєднує в собі строгість геометричних фігур, а також м'яко рослинного орнаменту. Завдяки цьому вона виглядає святково, але не перевантажено. І візерунок, який зберігся в деяких селах Вінницької області, який не зустрічається ніде в Україні, це йде ромб зубчастий, який нагадує сонце. Ось в мене є отака от книга «Вишивка. Геометрія мотивів», і це саме все про вінницьку вишивку. І ось як він виглядає наяву. Бачите, тут поєднуються і геометричні фігури, ну і, звісно, рослини. Найчастіше кольорова гама була чорно-червоний, іноді синій, зелений, жовтий. Навіть на цьому малюнку, який я вам показувала, використано чорно і червоний. Техніки, які вишивали, найчастіше був хрестик, низинка, гладь, мережка. Ось цей візерунок. Тут використана і низинка, і штапівка, мережка. Лице показано, як сам візерунок виглядає, а ось тут як виворіт. Ось ще один вам узор покажу. Це село Клембівка, Ямпільський район, Вінницька область, де також показано, як поєднувався геометричний візерунок із рослинним орнаментом. І ось це один, а тут показано зовсім інший, де є просто геометричний візерунок. Це виконано низинкою. Дуже гарно. Ви знаєте, вінницький орнамент і взагалі ось цей орнамент, який зараз тут є показаний в книжці, він такий, знаєте, чіткий, але, знаєте, нагадує мені мозаїку. Бо, знаєте, все складено так гарно, придумано і поєднано.